Привіт всім! Мене звати Віолетта Нагачевська, я фотограф з 13-річним досвідом. Навчала фотографів персонально кожного. Не путайтесь з цими онлайн-школами, де там дивишся відеоуроки. Так, навчала фотографів з 2019 по 2025 рік, да. А сьогодні я вам безкоштовно буду розказувати різні всякі приколяси, як фоткати, як наповнювати своє портфоліо, буду ділитися своїм досвідом. І сьогодні, знаєте, мені прийшла ідея, чого б не взяти фото з Пінтересту і просто розкласти його вам по полочках, так? І відразу наглядно показати на собі, тобто я і фотограф, і модель. Далі будете бачити, як це виглядає. Просто два фото. І ви можете помітити, що вони між собою відрізняються тільки типом освітлення. Ну і там далі чуть-чуть інакші моделі, але все плюс-мінус однакове. І ці два фото мають зовсім різний характер. Чого я вам показую два різних фото? Тому що дуже часто, коли приходять клієнти і показують свої власні референси і кажуть, я хочу ось так, то фотографи повторюють не завжди все, типу, як сказати, вони не дивляться на всі складові. Дуже часто фотографи просто дивляться там на позу, або, наприклад, модель дивиться тільки на позу. І коли ви просто стаєте біля стіночки і фотографуєтесь, ви такі дивитесь обоє на цей кадр, який виходить, і думаєте, блін, щось не то. І що не то, я вам допоможу, і ви навчитеся розбиратися в цих, як сказати, нюансах. Отож, давайте розберемо перше фото, воно зроблене саме з спалахом в лоб. А друге фото зроблене зі спалахом в стелю, тобто з м'яким світлом. Як ми це можемо відрізнити? Саме можемо по тому, які тіні падають від моделі на стіну. Ми бачимо, що тіні жорсткі, а там дуже м'ягесеньке, м'ягесеньке освітлення. Так само бліки на курточках. Ви можете тут помітити, взагалі за кадром чоловік, ви його не бачите. <laughs> Він не хоче зніматися у відеосах. Але там він тримає обичний накамерний спалах Godox V1. Просто я його під'єднала через синхронізатор, щоб він вам не торчав, там мені не мішав. Він його тримав в руці, просто світив білу стелю. Спочатку він трохи попадав в нас на стельний такий вентилятор великий. І в нього дуже довгі чорні лопасті, і мені кажеться, що пару кадрів він зробив і попадав саме в цей вентилятор. Тому, коли я його там трошки скоригувала, він взяв іншу руку і все мені там далі сподобалося. Які налаштування на кадри я також вам покажу. На кожен кадр вам понаписую, щоб ви собі орієнтувалися.
Мені більше сподобалось по моєму типажу, хоча я люблю м'яке світло в себе на обличчі, щоб там не підкреслювалися різні там вікові зміни. <laughs> Так. А я люблю м'яке світло, але в даному випадку жорстке світло дуже красиво лягло саме в цьому моменті, і ну, в мене не такий образ, як на референсах. Трошки це не мій стиль. Але це дуже легко повторюється. Таку цікаву особливість, що як ви наповнюєте своє власне портфоліо, за такими фото до вас і прийдуть. Тобто ваша сторінка, ваше портфоліо – це ваша вітрина. Пам'ятайте про це. І якщо у вас дуже-дуже сильно творчі кадри, там у казковому стилі, або в такому стилі, де там мокре волосся обліпло обличчя, так, там дуже такі екстравагантні, то пам'ятайте, що не всі люди, не всі дівчата будуть згодні зробити такі маніпуляції чи стрибнути настільки неординарні ідеї. Тобто там казковий стиль, наприклад, я собі ніколи б не хотіла, ну, як клієнт піти до фотографа і пофотографуватись в казковому стилі. Якщо ви витрачаєте свій час як фотограф, витрачаєте свої кошти там, або там взяли модель і придумали щось дуже-дуже неординарне, і думаєте, що на цю зйомку прийдуть до вас, то це дуже, типу, ризиковано. Тому я, як сказати, я вам раджу, щоб ви прислухалися, придивлялися до тих референсів і просили своїх клієнтів скидати вам референси, які вони вам приносять, що їм візуально подобається, і працювати над тим референсом, намагатися, якщо не на цій зйомці, то на наступній зйомці з кимось його все-таки втілити, ну, як хотіла сказати, один в один, але не обов'язково. Головне, щоб вам подобалося, щоб ви знали, що так, я точно повторила це світло, там, цю позу, там, по композиції я це все повністю повторила, і мене задовольняє результат. Якщо не вдається повторити, то додайте свій якийсь невеличкий, як сказати, авторський інгредієнт, щоб вам подобався кінцевий результат, якщо у вас не виходить геть-геть все повторити. Я думаю, що це буде щось навіть оригінальне і щось таке прям ваше. А вам гарних кадрів, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за анонсами.